Сьогодні День журналіста України. Нарешті. Тож логічним, як мені здається, буде нам сьогодні відпочити і вимовчитись, а народові попрацювати і виговоритись. Ви дивитеся новини взагалі?
Ну, я вважаю, що треба їх дивитися, тому що, ну, про, наприклад, про Київ треба знати, що зараз відбувається, які події.
Ну, і про Ірпінь теж.
Да.
Що думаєте про місцеву журналістику?
Про місцевих, ну я з ними не спілкувався так часто, як кажуть. Тобто, якщо ви місцеві, то побачимо, що покажете, що почуємо. Зараз тільки ллється бруд, ніхто не бачить, що зроблено. Такого ніколи не, не було тут. Зараз за два з половиною роки зроблено більше, ніж за двадцять п'ять-сім років всіх мерів, які були.
Гарні новини бувають в Ірпіні?
Гарні, так, бувають.
Хто їх виробляє?
Мер, напевно, Ірпеня.
Він журналіст?
Можливо.
Журналістика, мабуть, від чогось залежить. Мабуть. Правда? Якби ж воно так от була незалежні журналісти, мабуть, більше балакали б кращого. <laughs> А так, що скажуть, а що не можна казати, а що можна казати, правда?
А бачили взагалі, знаєте, хто такі журналісти?
Да.
Як би ви їх охарактеризували?
Люди, які ходять, ну, їздять до, до всіх і питають новини.
Як ви думаєте, вони чесні чи брехуни?
Чесні. Чесні.
Всі-всі-всі?
Ну, не всі.
В основном я склоняюсь на то, что люди, которые, ну, местные жители, они выкладывают реально честно, им можно верить. А журналистам я не знаю даже. Без понятия даже, как вам сказать. С журналистами. Я с ними не разговаривал так. Это первый раз у меня такой <laughs> попался.
Вот почему вы не следите за местными новостями? Отвечайте.
Почему не следим? Ну, как бы сейчас это бесполезно, то, что мы будем следить, мы ничем не докажем это никому.
Мы никому не поможем, Во всяком случае.
да.
Для кого мы все это делаем, спрашивается. Отвечайте.
Для моей бабушки, для моей мамы, они, папа, они все-таки смотрят.
Да. Бабушка точно смотрит.
Бабушка, да.
А чи лишилися, на вашу думку, ще чесні журналісти?
А, журналісти, я думаю, що да. Що журналісти є чесні, але ж їм не дають можливості добитися того, що, що треба.
Пожелайте тогда что-нибудь, ну вот хотя бы мне в День журналиста, хотя бы кому-нибудь другому.
Да, желаю вам успехов в вашей работе, всего лучшего, чтобы продвигалась ваша цель.
И раз- развивались вы.
Чтоб развивалась журналистика.
Да.
А дяде Вове что-нибудь пожелайте?
Дяде Вове. Дяде Вове <laughs> удачи со съемками.
О, День журналістики, їм здоров'я, і щоб побільше вони відключилися від нашого правительства, що вони самі по собі. То, що побачили, то й сказали.
Щастя, здоров'я і всього найкращого, щоб ї- їхні журналістичні здібності продвигали, розвивалися
В який бік?
в добрий бік.
І щоб ви могли тільки гарне щось розказувати про наше місто, і не було ніякого негативу. Тому що негативу надзвичайно багато, як ви будете, якщо ви будете говорити про наше місто теплі слова, ми будемо тільки вам вдячні.
Давайте скажемо цим. Ми за позитив.
Ми за позитив. І ми бажаємо нашому меру довгої натхненної праці, і щоб наше місто процвітало так надалі. Ну і ваша робота.
Дякую вам.
А яка у вас передача?
Дякую. Ми позитивні новини, розумієте, I T V. Вельми шановні журналісти, колеги та колежанки, у цей прекрасний день хочеться побажати всім нам, правдивим та брехливим, працелюбним та лінивим, жити собі в світі та й добра наживати, і головне, одне одного поважати. Зі святом!